Привіт, друзі! Сьогодні хочу знову зачепити тему візи і карти побиту, ковідні, як на них говорять. Тобто ви були в Польщі, вони вас протермінувалися і вони були продовжені у зв'язку з законом ковідним. Що буде після Нового року? Скільки можна залишитися? Що потрібно робити, щоб себе перестрахувати? Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо, і я вас попрошу додивитися до кінця, поставити лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося, і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Ми вже про це говорили неодноразово. Я і на стрімах говорив, і робив відео, що візи і карти побиту продовжені до кінця цього року, плюс 30 днів. Тобто ви маєте до кінця року можливість перебувати на протермінованих візах і картах побиту і плюс 30 днів. Це є в нормах закону. Плюс, якщо віза є в біометричному паспорті, то ви ще маєте 90 днів біометричного паспорта. Після закінчення протермінованої візи маєте 30 днів і плюс маєте ще 90 днів біометрії. На даний момент нових нововведень, нових законів щодо цієї теми немає. Чекаємо продовження карантину. Є різні заяви різних політиків, де хтось говорить, що тенденція є на спад і, можливо, ми будемо вже закривати цю лавочку, будемо знімати карантинні обмеження, а хтось говорить, ні, будемо продовжувати. Невідомо, як приймуть закон, приймуть продовження. Ми про це поговоримо, і чи буде продовження для віз і карт побит, теж побачимо. Але як себе перестрахувати? Ті, хто заїхали ще до війни, вони можуть подаватися на карту побиту. Тобто, якщо ви по роботі, в більшості випадків люди по роботі заїхали до Польщі, вони можуть податися на карту побиту. Та я говорив, що ужонди не рекомендують подаватись, але для того, щоб себе перестрахувати, коли ви подасте, у вас буде на руках жовтий папірець подачі, ви себе цим страхуєте, тим, що ви є на очікуванні на карту побиту. І ви маєте право перебувати на території Польщі до моменту отримання позитивної чи негативної децизії. Тому для тих, хто переживає, хто хвилюється, як там буде, що там буде, чи не загрожує якась там депортація, штраф і тому подібне. Ви хочете залишатися в Польщі далі, ви плануєте далі поєднувати своє життя з Польщею і роботою в Польщі, можливо, хтось по студентству ще теж можна подаватися, можливо, ще в когось інші причини, то подавайтеся на карту побиту. Я це рекомендую робити, не закликаю і явно так не примушую. Але це рекомендація. Ви можете податися, і якщо все окей, ви можете перебувати в Польщі довше. Всі ті, що заїхали після 24.02, вони мають право перебувати до серпня 2023 року без проблем. І їм не бажано подаватися на карту побиту, тому що нема нового закону, і в цьому випадку ужонди, скоріше за все, навіть не приймуть до розгляду ваші документи. А якщо й приймуть, то вони десь в довгий ящик відкладуть, невідомо, що там і як там. Ті, що заїхали після 24.02, Тим не рекомендую подаватися, тому що ви і так маєте можливість перебувати досить ще довго в Польщі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися, тому що дуже багато від вас є таких запитань. Я розумію, терміни вже піджимають і хочеться знати, що і як, але інформації як такої немає, мусимо викручуватися з того, що є, і узаконювати, улегалізовувати себе тим, чим є на даний момент. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!